Пан Роман питає, як можна закріпити зовнішні металеві сходи на фасаді з цегляною стіною через Е П С, щоб не було, а, щоб це було надійне рішення, чи варто боковий косаур кріпити шпильками через вставки з щільного пінопласту. Такі кріплення ми вже обговорювали на каналі неодноразово, я вже давав приклади, що ми можемо використовувати шпильки з нержавіючої сталі і, або вставки з щільного пінопласту от такого от формату, тобто нарізається кубик, тут розмір, котрий вам треба, той товщини, котрий вам треба під утеплювач, і скрізь нього може проходити шпилька з нержавіючої сталі, вклеюється вона на хім-анкер, от, і таким чином от сюди ми можемо з вами прижимати наші закладні деталі, спирання даху, сходів, кондиціонерів там і так далі. Тобто все це можливо зробити, він доволі міцний. Наскільки вам треба косаур фіксувати, це може сказати лише ваш конструктор. Справа у тому, друзі, що коли конструктор проєктує конструкцію, він закладає розрахункову схему, тобто точки спирання, прольоти спирання. Таким чином він перерозподіляє навантаження. Давайте от для прикладу. Ну, взагалі от на це питання треба було би сказати, що це питання до вашого конструктора. От, наприклад, у нас є косаур, і нам треба його зафіксувати. От коли конструктор збирає навантаження, він може розрахувати як на дві точки опори, да, наприклад, а може розрахувати як на чотири точки опори. І от тут виникає питання, як рахував конструктор ваш косаур? Рахував він тільки на міцність, перевіряв на стійкість, щоб метал не склався. От, тому тут більше питання до вашого конструктора по проєктуванню, тому що він міг розрахувати так, що косаур спирається лише на дві точки, і жорсткості цього елементу достатньо, він сильно не прогибається, тобто ходити буде комфортно. Але якщо, наприклад, по естетиці, або у нас немає місця для жорсткого елементу, або по естетиці ми не повинні бачити це кріплення, і тому тут використовується лист з металу, котрий плаский. В такому випадку ми дійсно можемо фіксувати це до стіни. Як варіант, так, ми можемо зробити оці от вставки, друзі, от цього щільного пінопласту в місцях кріплення, але що робити, коли у вас фасад вже зроблений? Він пошпакльований, у вас вже є декоративна штукатурка. І якщо вставляти отакий елемент, вам доведеться все це демонтувати, а потім всю стінку переробляти від кута до кута, по-хорошому. Тому в такому випадку ви розгля-, можете розглянути, друзі, другий варіант. Наприклад, коли у нас з вами є стіна, є утеплювач, у нас вже є з вами декоративне якесь оздоблення. Ми можемо робити наступним чином. Ми просверлюємо отвір діаметром під поліпропіленову трубку. Вона така товстостінна. От ми можемо навіть взяти трубку в трубку за потреби. Можемо взяти металеву трубку, ну, бажано брати з нержавіючої сталі, вона більш міцна. От, але тут головне, щоб була велика площа спирання для того, щоб цегла витримала, тому що чим більше площа спирання, тим менше вірогідності, що щось буде вдавлюватися. Або ми можемо зробити отвір от конусообразним, так, щоб можна було сюди, наприклад, засунути шайбу боком, поставити її потім, щоб збільшити площу спирання, наприклад. Да? От, ну, зробити отакий от проріз, вставити туди шайбу, наприклад. Це все для того, щоб мінімізувати пошкодження фасаду. В будь-якому випадку принцип цього кріплення праці наступний. Ми закладаємо жорсткий елемент, вклеюємо на хіманкер шпильку з нержавіючої сталі. Далі ми ставимо з вами, наприклад, якийсь там елемент, це може бути дерев'яна закладна, це може бути касаур металевий від вашої, ваших сходів, це може бути кріплення для теплового насосу або кондиціонеру. Не принципово. Закладна, і далі гайкою ми це фіксуємо. Ось таким чином. І робимо ми це бажано в шахматному порядку або парно, тобто дві штуки. В шахматному порядку це от саме от таке от кріплення. Це для того, щоб у нас був оцей от рычаг, для того, щоб елемент краще прижати до стінки. Або робимо парно. Але в будь-якому випадку нам треба утворити оцей от рычажок невеликий. Зрозуміло? І нема значення, касаур це або кріплення для, для кондиціонеру, наприклад, стійка, стійка, перемичка, поставили кондиціонер. Розумієте? Тобто це принципове рішення. І працює воно наступним чином, що коли у нас все це працює парою, наприклад, да, то при навантаженні утворюється момент, котрий намагається нашу шпильку висмикнути, і тому її тримає хіманкер. А цей елемент працює на стискання. І в такому випадку тут працює саме ваша вставка. Ось чому вона повинна бути міцна, жорстка і мати велику площу спирання. Зрозуміло? Тому що вона працює на стискання. От якщо це, наприклад, буде дах якийсь там, да, і у нас може вітер знизу вдарити, тому що поток вітру може створювати як зону стискання, так і зону розрядження, тому дах він вібрує. І от якщо у нас буде підрив даху, то в такому випадку це кріплення буде працювати навпаки. Цей буде працювати на розтягнення, а цей буде працювати на стискання. Тому пара робиться однакова. Елемент, що працює на стискання, і елемент, що працює на розтягнення. Але в будь-якому випадку отакий от підхід ми використовуємо вже багато років, я про це розповідав. Якщо ви знаєте наперед, що у вас будуть кріплення, ви можете оцей от матеріал закласти в утеплювач одразу, згідно проєкту. Але якщо у вас ви вдруг вирішили щось фіксувати, а фасад вже зроблений, тоді ви переходите на цю систему, яку я вам зараз показав. Чому нержавіючі анкера? Справа у тому, у нас в нормах написано, що якщо кріплення не можна досліджувати, не можна спостерігати за його станом, використовується нержавіюча сталь. Як бачите, ці анкера будуть ховатися за утеплювачем, ми їх не бачимо, і, звісно, нам не треба, щоб там була зайва корозія, нам треба, щоб кріплення слугувало довго. По-друге, коли на металі при перепаді температур утворюється конденсат і він ржавіє, ці потьоки можуть бути на фасаді. Це не дуже красиво, не дуже приємно, тому знову нержавійка плюс. Ну і найголовніше, друзі, справа у тому, якщо ви візьмете загальнобудівельну сталь ес те три, то вона в два рази легше проводить тепло. Тобто нержавіюча сталь в два рази гірше проводить тепло. Тобто ми зменшимо кількість холоду, котра йде по цій шпільці. Зрозуміло? Тому шпільку наскрізь робити не можна ні в якому разі, тому що інакше отут от буде і у вас іній, конденсат, натікання і так далі. Ну, звісно, ситуації бувають різні, а вдруг там стінка тонка, немає іншого варіанту, тоді вам доведеться це утеплювати. От. Е, сподіваюся, відповіді вас влаштовують, друзі. Ви мені поставите лайки, підпишетесь, зробите репост цього відео, а ми з вами йдемо далі.